Добрий день, друзі! Сьогодні 12 травня, і от хочу показати свої персики та нектарини. Показувати зазвичай є чого, але не сьогодні. Оце 3 роки цьому персику, як бачите, жодного плодику, хоч цвів непогано. І в тому році цвів, ну, в тому році я сам пообривав, але в цьому році надіявся покуштувати його. Нема нічого, ні жодного персика тут нема. От тут 5 років нектарину. Цвів не дуже, але непогано цвів. Як бачимо, нічого тут не залишилось. Зовсім нема нічого. Ні, отут одна квітка ще висить. Може, там зав'язь є, може, ще залишиться, а може, і ні. От дивимось далі. Ну і тут одна квітка, все інше посипалось, ну, за цих морозів. Знаєте всі, що абрикоси померзли, виноград померз, абрикосів теж там 2-3 штучки. У мене 4 дерева. От тут це ранній ребус 028. Отут от бачимо, може, зав'язі буде трошки. Тоже от це, бачите, вони самі осипаються, осипаються, як бачите. Ростуть слабенько, ну що, тому що холодно ще поки. Так що тут, от бачите, відвалився. Оцей теж відвалиться. Ну і ці, само собою. Вони померзли. Так що надіявся на персики, коли абрикоси померзли, думаю, персиків хоч поїмо, але нічого. От дивимось, відпадає все. Може, оцей, ні, теж відпадає. Але що саме цікаве, що груші в цьому році теж підмерзли. От зараз я вам покажу, бачите, зав'язі багато. Їй 15 років цій груші, і вона завжди плодоносила дуже добре. Це Вікторія. Я навіть ножицями обрізав завжди, тому що зав'язі було, поставляв отут з цього пучка одну-дві грушки. От бачите, ну отут ще вроді тут осипаються. Ну, ще сипляться. Сипляться, так що може в цьому році не прийдеться нормувати, що щось залишиться, але осипається дуже багато. От квітка зацвіла, пізня квітка, мабуть, з-за того, що посипались квіти, і воно, ну, дивимося, все облітає, все облітає, підмерзло. Такого ще не було, тому що морози були 3 дні підряд, потім 2 дні, потім ще один день був. Так, а отут це пізня груша. От бачите, теж облітає, все облітає. О. Пізня груша, тут 3 сорти на ній поприщеплював. Ну, не знаю, щось може залишиться, а може нічого. От, бачимо, все осипається. Це я прищепив, тут інший сорт.
Так що <laughs> не буде в цьому році нічого. Ну, з голоду ми не помремо, як казала моя мати, 7 літ мак не родив і голоду не було. Тобто без фруктів, звісно, звичайно, не хочеться залишатися, але прийдеться в цьому році так. От ще одну грушку подивимось. Ну, там до абрикосів підходити не буду, немає, нічого нема, там все померзло. Так, ну оця грушка пізня, бачите, тут все осипається, от тут все осипається. Ну, десь щось залишиться, груша трошки буде, але з персиками біда. Там ще є три персики, на них трошки одна начебто залишилась, але теж вони підмерзли. Так що такі діла. Бажаю всім гарної погоди і доброго здоров'я.